Березовий сік. Поставив кран, шланг, провів до себе додому. Не треба нікуди ходити, час тратити, бензин палити. От я такий грязний, весь ходити кожного дня по два рази. З другого кінця шлангу сочок капає там вдома в баночку, капає собі і все, і порядок. Не треба нікуди ходити. А далі сочок перестав капати, прийшов сюди, взяв отак от краник раз, перекрив собі і порядок. На слідуючу весну знову не треба нікуди ходити, берези сверлити, нічого. Прийшов сюди, кран так от хопа! І дома сочок вже тече. Прямо в баночку, не треба нікуди ходити. До чого дійшли технології? А на самому ділі, е, хейтери, можете не переживати, все нормально, нічого я не портив. На жаль, отак її поламало, цю березу, і цю, і тут, і ще багато дерев поламало, тому що дуже великий сніг в нас був цього року. Повивертало прямо з корінням берези. Так що, хейтери, все нормально. Дякую всім, миру і добра. Будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ» в санаторно-курортній місцевості.